Я ієрей Артем Кованський, Кованський, да, священник храму Холмської ікони Божої Матері, помічник декана обласного. Сьогодні ми збираємося благословити хлопців, наших патріотів, які йдуть захищати нашу батьківщину. Є така заповідь Божа: шануй батька і матір свою, і добре тобі буде жити на землі. Ця заповідь не тільки нас запрошує, вимагає шанування батьків, але і вимагає шанувати свою батьківщину. Це наша рідна земля. Вона нас ростить, нас годує. І ті хлопці виявляють найбільшу любов, яку можна виявити. Вони йдуть її захищати. Вони дотримуються той заповідь Божа і йдуть. Але ще є одна заповідь Божа – це люби Господа всім серцем, душею, розумом і люби ближнього самого себе. Ісус Христос, як найбільший наш приклад, звершив це на хресті. І дає нам так само звершувати це щодня нашому, на протязі нашого життя. Навіть Він завжди закликав, кажучи, немає більше любові на ту, хто власне життя віддає за друзів своїх. І ті хлопці, яких ми сьогодні відправляємо, вони якраз і віддають себе у жертву за свій народ. Для того, щоб ми з вами, кожна людина, яка живе на Україні, тішиться, що вона українець, радується, повинен знати, що ті хлопці, заради, за, саме заради їхньої жертви ми отримаємо ту для себе спокій, ту незалежність і взагалі мирне життя тут на землі. Бо все, що в нашому житті трапляється, воно трапляється нам і дається не просто так. Треба докласти зусиль, і часто дуже великих зусиль, навіть великої жертви. Ісус звершив свою жертву, і ми повинні звершити жертву, можна сказати, на Голгофі нашої батьківщини, щоби, віддавши час, сили, здоров'я і навіть часто життя, щоби кожна інша людина, інші тисячі людей жили у спокої і у мирі. І ці, проявляючи велику любов, хлопці, молодці, молоді хлопці, роблять дуже велику справу. І ми повинні їх, за них молитися, просити щодня, щовечора, щоранку, щоб їх ангел Господній оберігав їх, щоб захищав їх від ран, поранень, і взагалі, щоб вони повернулися назад. І коли вони повернуться, ми повинні тішити і радіти за цих, бо вони є ті мученики, ті святі, наші земні святі, які віддають своє життя.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи, почуй молитву нашу, Владико, благослови десницею Твоєю від престолу Твого, щоб раби Твої, що носять зброю, були охоронцями церкви Твоєї, вдовиць і сиріт, вірні, що служать Богові, були противниками ворожої жорстокості, протидіяли всім тим, які хочуть війни. Предвічний, всемогутній, святий Владико, призванням імені Твого святого благослови, щоб раби Твої, що носять зброю, ворогів своїх видимих і невидимих кинули під ноги і стали доблесними переможцями. Благослови, молимся, Владико, рабам Твоїм воїнам цим, і все вірне воїнство його, і зброї, що прийнявши їх, зберегли і не зробили неї зла, бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимо.
І благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Святого Духа, амінь. Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас. Бог вам всім поміч. Христос посеред нас, Христос посеред нас, Христос посеред нас, Христос посеред нас, Христос посеред нас. Вертайтеся. Вони за нас страдають, вони за нас хочуть, щоб ми з вами були у мирі.